Він тихо говорив І палив багато, і смуток в погляді у зморшках все чоло. Розповідав, як загубив він брата, а їх у нього триста душ було під Іловайском в коридорі. Всіх поклали, хто був поранений, добили, мов шмаття Була домовленість, зелений їм давали, а потім кров'ю. Милась матінка земля, так сталося, що він живим зостався, хоч уцілів, але потрапив у полон. Огидно вороху лице йому сміявся, що підло, низько, розстріляли батальйон. Рубцем на серці рана гоїться не буде, Бо накривавитиме довго все життя. Він і Ловайск та побратимів не забуде. Вони ніколи не підуть у небуття. Ми також мусимо героїв пам'ятати, бо торобець на тілі нашої землі, бо наші воїни пішли нас захищати, та найцінніше віддали життя своє. нас по небу носить, нагород ніхто не просить нам вижити цього досить. Рай, так чому ж біль не вщухає, серця біль, мама біль, так чому, таких, як ми, вбивай?